Вітаю, я боєць загону розвідки спеціального призначення 12-ї бригади «Азов». А зараз маю честь розповісти вам про бойові хроніки нашої групи та суміжних підрозділів на Торецькому та Нью-Йоркському напрямку.
Сюда ко мне! Сюда ко мне! Сюда ко мне, быстро! Сюда! Быстро!
Джентльмены, дышим в полную грудь. Вдыхаем настоящий украинский воздух. Ого! Мы к такому привыкли, а вы сдохнете.
Нет, это же типа, нет! Через эти двери не пройдете!
У нас була інформація, що у цих домах, невідомо де, сидить ворожа група. І ми почали її зачищати. Я з напарником заходжу у будинок і бачу на підлозі лист такий свіжий, чистесенький, просто білий QSB, пресований цей картон, стружка. Напарник просто підіймає цю кришку, і я бачу мультикам без розпізнавальних знаків, без нічого. Перекидуємось пару фраз, розумію, що це ворог, все, а в мене була 60-ка Шмайсер на 5,56. Я просто короткими чергами починаю йому насипати. По ітогу звідти лунає пару черг. Я зміщуюсь у сусідню кімнату у будинку. Буквально секунд 15 звідти вилітає ще один ворог. Я вскидуюсь та кладу його прямо на порозі цього підвалу.
Если сейчас сам выйдешь, что там в подвале, будете жить. Нет? Горите.
Мы будем кидать с хедшота вам ТМ бабы.
Это последнее доброе предложение. А так хоть на обмен пойдешь, как человек.
Починаю кидати гранатами. Будинок реально починає палати просто жорстко. Я розумію, що мені треба з нього вибиратись, а я не можу, тому що вікно дуже вузьке, <laughs> прямо максимально я в броні тупо не пролажу в нього. Доводиться знімати з себе броню. Я вилітаю з цього вікна, одягаюсь швидко і починаю вже розмовляти. Там ще був голос з будинку, з цього підвалу. Кажу, здавайся, бо ти тут тупо не виживеш. Він каже, ні, я кажу, добре. <laughs> Земля, земля пеплом.
Дышим в полную грудь.
Вдыхаем настоящий украинский воздух. Мы к такому привыкли, а вы сдохнете.
Давай. Раз, два, три.
Выходи, сука.
Выходи.
Цей підвал ми почали закидувати гранатами, тому що вони тупо не хотіли виходити звідти. Там був дим, там були М67, вони просто видували так цей підвал. Ну, один тип вийшов, там був діалог, що типу він піде на обмін, це буде добре. Ну, він повівся, все нормально, чітко вийшов.
Отвечаю, на стрелять не буду. Но если ты, сука, выйдешь автоматом, выходи. Контролируйте. Выходи. Выходи сам. Руки, вторая где? Выходи. Выходи.
Давай, выходи!
Выходи. Выходи. Где товарищ?
Сюда ползи! На пол, на пол! Ползи!
Быстро, быстро, быстро сюда! Сюда, ко мне!
Швидше!
Мой Кен сделал нормальный выбор. Мы его тупо не убьем, он будет жить, пойдет на обмен.
Давай. Раз, два, три.
По ітогу там залишилось ще 4 тіпа, <laughs> які просто там маленький підвальчик такий, там 2,5 на 2,5, там огірки, помідори, <laughs> коротше, вони тупо лежали всі під цими полицями в такій консервації, фу, я не міг зрозуміти, чи то їх нутрощі просто <laughs> під соусом томату, чи навпаки.
Ого, на!
Раз, второй, третий, четвертый. Есть.
Чому дуже важливо збирати інформацію якомога швидше, тому що, ну, поки вона актуальна.
Четыре. Человек, и все в один дом.
От. Наш побратим веде полоненого та веде допит. І швиденько передає цю інформацію по радіостанції.
Говорит, да, что типа выбежало 14 человек в тот дом, где мы их и начали типа крепить потом. Слышишь, готовить? Давай быстрее. Сейчас твои же тебя нахерят.
90% успіху операції – це підготовка та ну, той самий збір розвідданих. Ну, типу, якщо ти багато знаєш, то ти багато зможеш чого коригувати вже Під час імпровізації. Ти можеш грати фактами, оперувати, ну тобі ж це must have. І випадків таких дуже багато. Я в такий самий спосіб, завдяки тому, що було відомо нормально так інформації, було взято без жодного пострілу, чисто на комунікації та оперуванням розвідданими, 7 військовослужбовців РФ.
Мужики, плен или сразу расход?
М?
Плен или сразу расход?
Плен.
Плен.
М? Мене ви.
А?
Мене ви. Сюда. Так, тепер всі руки за голову.
Я не могу, у меня слово.
Вас до одну за голову.
У меня слово.
Ти думаєш, мені в прикол тут з вами сидіти?
В нас є лозунг, якщо ти не можеш довіряти тому, хто поруч з тобою, вважайте 200. Це 100% правда. Багато моментів, навіть не використовуючи там гарнітури, тобі ж жести, жести управління, це must have, вони рішають. Брат на мене дивиться, я йому щось показав, там туди подивись, піти туди, там прикрий, прокинь гранату. Це все робиться тихо, до першого контакту.
Є, тихо, живий, живий, живий! Вилазь! Вилазь!
Вылезай!
Контакт, контакт.
Вилазь!
Вылезай!
Ну, в типа поруч прилетіло десь, ну, магазин точно, у типа мінус арбуз. Вони тупо сиділи затарені на параші і хавали снікерси. У них тупо був повний рюкзак снікерсів русацьких. Ці два типа, вони попереднім днем були в одній хаті. Їх було в кількості 14 людей в тому будинку. І з одним з них я пересікся, коли ми підійшли під будинок. Він мені накидує, хто він, говорить кодові слова, а я не можу підтримати діалог. <laughs> Я не знаю, що мені робити, що йому відповісти. Якщо я зараз щось не то скажу, просто полетить першим в мене черга. І я стояв отак от за углом, тримав арку, в мене був глушник і в нього був глушник. Він стояв за дверима, виходить, він під ліву руку тримав автомат, я під праву. І довелося його так, типу, коли самогубця там хоче кудись спригнути, його починають там вмовляти, типу, не роби цього, там, це, давай. Ну, таким я теж заходив, і, типу, давай там не гарячкувати, давай там зараз розберемось, хто ми, що ми. І поки він там на декілька сантиметрів опустив свою зброю, я просто роблю такий за кута Випад, полушаг і просто на автоогні зажимаємо туди. Знову ж таки, цей шмастер 60-ка, це просто must have. У нас виходить вогневий контакт, ми починаємо перекидуватися гранатами, получаємо одного 300, легкий, відстрілюємось та відходимо. Група була 4 людини на 14 цих типів у будинку. <laughs> Це так нехило. <laughs> Потім на них скинули ТМ-ку Баба Яга, і вони, виходить, перебігли на сусідню вулицю. Це вже там у відео є цей підвал, ця параша, оце це типи.
Быстро! Ебал в пол! Ебал в пол! Ебал в пол! Ползи! Ползи сюда! Сюда ползи! Сюда ко мне! Сюда ко мне! Сюда ко мне! Быстро! Сюда! Гранат нету! Я буду гранаты, я тебе говорю, я тебе ебало снесу. Это ты дебил, ебать, ты тупо умер на параше, ты это понимаешь?
Ми вже взяли полоненого, я не пам'ятаю, хто це саме був. І я знаходився буквально в двох кварталах від того місця. Був. В них прилетіла ця молнія, чи один, чи два, ця яка безшумна, ця балумба літає. І вона вдарила у дах, і він посипався. <laughs> Я залітаю в будинок і починаю відкривати двері, і кричить: "Ай, не туди", типу. <laughs>
Нет, это засыпал, нет! Через эти двери не зайдете!
Ну, починаю просто в голову, в спину набивати цими дверима, <laughs> коротше, поки він там привалений лежить. Обходимо цю кімнату, залітаємо з іншого боку, просто даємо рычага, знаходжу палку і піднімаємо весь цей пласт, цей дах. Вже починає палати. Ну, все вдало, там не було такого ні складного перелому сильного. Ну, реально могло бути гірше все набагато. Добре, що так. Самий великий такий стрьом був, це щоб друга така балумба тобі на Мишацького не залетіла чисто. Тому що ти її реально не почуєш, вона вимикає двигун і просто починає пікірувати, планувати. Кінець літа, турецька компанія, турецька нью-йоркська.
Це той період, коли наш друг Незнайка, командир, він загинув, виконуючи бойове завдання. Він поїхав евакуювати нашого побратима на квадроциклі і там загинув. Пізніше, десь, може, тиждень по тому, ми поїхали у Леонідівку та згоріли у БТРі. В нас вдарила на фарш 120-та міна, потім FPV-хи, і ми втратили ще двох наших молодих, дуже добрих механіків-водіїв, наших побратимів. Компанія реально розпочалася дуже так суворо, і у піхоти дуже було гаряче, але типи тримались і тримались достойно. Вигризали кожен будинок, нищили ворога просто реально як професіонали та звіри. Якщо ти відчуваєш, що ти готовий нищити ворога разом, поруч, пліч-опліч з професіоналами, з людьми, які палають своєю справою, будь ласка, ми тебе чекаємо. Самі головні критерії – це фізична підготовка, вона має бути на вищому рівні. Твої розумові здібності – це друге, не менш важливо, ніж <laughs> фізичні. IQ – це топ. І третій – це твій дух. Це бажання працювати, працювати і ще раз працювати. А якщо ти відчуваєш, що ти сталий такий собі вікінг, <laughs> давай з нами, ми тебе чекаємо. Загін розвідки спеціального призначення «Азов».